Україна погодилась передати США права на видобуток рідкісних мінералів на суму п'ятсот мільярдів доларів. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Пізніше ЗМІ та перші обличчя України спростували інформацію, зазначаючи, що президент не надав згоду на таку угоду. В той час, як голова Комітету В Р У з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев сказав, що за тридцять років після здобуття незалежності України майже всі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним людям. Тим самим «Слуга народу» дав зрозуміти, що Україна не має права на розпорядження надрами та тим більше передачі їх партнерам, навіть в обмін на військову допомогу. А як щодо статті тринадцятої Конституції, яка однозначно встановлює право власності на надра українського народу, чому Держгеонадра, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, профільні комітети Верховної Ради, на чолі яких «Слуги народу», просто знехтували основним законом та віддали надра приватним структурам? Виходить, в окупації знаходиться не сімдесят відсотків корисних копалин, а цілих сто, а загальна вартість втрат в рази перевищує заявлені п'ятнадцять трильйонів доларів. А Міндовкілля, Держгеонадра є приватними структурами, що ділять народні скарби між кланами Буткевича, Наумця, Шапрана, Хомутинніка, Коломойського та іншими, змінюючи лише прізвища на табличках. Приватні бізнеси кожного з олігархів, що контролюють родовища, сплачують до бюджету лише десять відсотків від отриманого доходу. Інші ж дев'яносто відсотків залишають у кишенях, хоча мали б віддати на потреби держави. То, можливо, перспективи із передачі п'ятдесяти відсотків заробітку від надр західним партнерам не такі вже й страшні, особливо коли мова йде про залучення іноземних інвестицій для розвитку країни. Цікавою є ідея передачі частини акцій компаній, що працюють на родовищах, родинам захисників. Але що з приводу цієї ініціативи думають самі олігархи? Стратегічний берилій під контролем групи А Т Б Буткевича та Якименко. Берилій – стратегічний метал, який використовується при будівництві літаків, ракет, дронів та ядерної техніки. В Україні метал також є на Пержанському родовищі, що на Житомирщині. Останнє є найбільшим у світі за масштабами та якістю копалин. Його поклади оцінюють у близько сто мільярдів доларів. Але щодо видобування берилію там є нюанси. З початку дві тисячі двадцять першого року на родовищі працює товариство «Пержанська рудна компанія», яке входить до бі джі ві Group Management Буткевича. Останній є власником мережі А Т Б та футбольного клубу «Полісся». Контроль над Пержанською рудною компанією здійснює не лише Геннадій Буткевич, але й бізнес-партнер Віталій Якименко. Його син Павло нині є нардепом від «Слуги народу» та головою підкомітету з питань охорони та раціонального використання надр Верховної Ради. Тож вже є зрозумілим, хто лобіює інтереси рудної компанії у держструктурах.
Справа в тому, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році між Державною службою геології та надр України та компанією Буткевича було укладено угоду, яка начебто давала право видобутку надр на Пержанському родовищі. Таке рішення було ухвалено без проведення аукціону та допуску учасників до торгів. До того ж, Держгеонадра встановили дискримінаційну умову – обов'язкову наявність в учасника торгів допуску до державної таємниці, що автоматично виключило участь інших компаній в аукціоні. І хоча Офіс Генерального прокурора відразу висунув звинувачення, мало що змінилось з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слідство досі не рухається, а всі судові процеси закінчились рішеннями про відсутність будь-яких порушень закону під час продажу спецдозволу та процедуру його виставлення на аукціон. І навіть на нові скарги від нас у більшості отримуємо відмови, що свідчить про укриття справи з боку суддів. Тому рудна компанія спокійно видобуває берилій, що мав би належати державі. Частина Пержанського родовища розташована в Поліському природному заповіднику, де видобуток корисних копалин забороняє закон. Попри це, екологічне та природоохоронне законодавство ігнорується, а землі, повітря, флора та фауна Поліського заповідника піддаються загрозі забруднення радіоактивними елементами. Пержанська рудна компанія Буткевича свідомо занижує обсяги видобутку берилію, тим самим скорочуючи рентні платежі та занижуючи податки, які повинні були б іти в бюджет. Тому навіть держава недоотримує мільярди, які реально йдуть у кишені олігархів. Уявіть, скільки допомоги для зе ес у можна було б придбати за ці кошти. До слова, територія Пержанського родовища охоплює кордон із Білоруссю, де загибло тисячі захисників. Чому б акції компанії, що контролює землі, не розподілити між сім'ями загиблих захисників та ветеранами, які оберігали кордон від вторгнення, а іншу частину прав надати в розпорядження іноземним партнерам, що залучали б інвестиції до України? Вочевидь, Буткевич та Якименко не в захваті від такої ідеї. Саме тому у відповідь на наші публікації та відправлені матеріали нардеп Павло Якименко почав телефонувати спільним знайомим та погрожувати. Але чому ж сміливий слуга не налагодив особисту комунікацію попри наявність усіх контактів? Тепер маємо ще більшу мотивацію досліджувати бізнес справи Якименка та його родини. Звернемо увагу на Харківнерудпром та його причетність до видобутку піску на Харківщині, що здійснюється в недопустимих розмірах за межами кар'єру. Крім того, для перевезення піску компанією використовуються дороги загального користування, що є забороненим та призводить до збільшення запиленості, рівня шуму та вібрацій. Тому Павлу Якименко радимо не розслаблятися. Вибори скоро і впевнені, цього разу його батьку навряд чи вдасться протягнути інтереси сина у парламент. А поки, за нашими матеріалами, Вищий антикорупційний суд зобов'язав спеціалізовану екологічну прокуратуру розпочати розслідування у справі. Тому чекаємо, що справа дійде далі, попри вплив з боку парламенту та бізнес-імперії А Т Б Буткевича. Кіпр і Шапран. Маніпуляції з недоарештованими активами олігарха Наумця.
Російський олігарх Ігор Наумець, що потрапив під санкції ер ен бе о, зміг обійти всі закони і продовжити заробляти гроші на українському піску, але вже через власного фунта. Активи компанії «Юнігран» замість передачі державі було віддано під контроль бізнесмена з Броварів Сергія Шапрана за скромні дванадцять мільйонів гривень, замість очікуваних ста мільйонів. Шапран, раніше відомий за прізвищем Коробка, пов'язаний з олігархами та держслужбовцями високого рангу, в тому числі екс-заступником начальника Головного управління Державної фіскальної служби України у місті Києві Ігорем Скороходом. Разом з посадовцем вони тривалий час реалізовували обнальні схеми, займались ухиленням від сплати податків і відмивали кошти через власні підприємства. Чоловіки рейдерили столичний Ж К «Патріарх Холл» у місті Києві, намагаючись відібрати активи загиблого бізнесмена Ксенофонтова. Тоді у справу втрутився на той час прокурор міста Києва Олег Кіпер, що намагався вплинути на розгляд справи. До слова, у діяльності «Юнігран» Кіпер також займає центральну роль. Майбутній генпрокурор має власну вигоду із заробітку компанії, тому кошти від видобутку корисних копалин, продажу піску, щебню та вибухівки йдуть до його кишені. До того ж, частина активів «Юніграну» вже стали заставою для кредитів фірмі «Нотел», пов'язаній з кумом Кіпера Осіповим. Інші компанії холдингу продовжують використовувати надра родовищ на власну користь. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Печерський районний суд міста Києва наклав арешт на рахунки низки підприємств, що використовувались для обходу санкцій, однак це не зупинило діяльність компаній. Замість того, щоб припинити роботу, керівники просто відкрили нові рахунки та продовжили роботу під іншими назвами та з новими реквізитами. При цьому правоохоронці, знаючи про російське коріння та маніпуляції активами, не вживають жодних заходів. У справі беруть участь і судді. Наприклад, суддя Роман Бойко ухвалив заборону Держгеонадрам вносити зміни до Держреєстру спецдозволів на користування надрами в частині власника, виданого на ім'я А Т «Коростенський кар'єр». Таке рішення було прийнято на користь офшорної компанії Наумця, що вкотре підтверджує продажність судової системи. Шапран є одночасно власником офшорного холдингу «Алюмета Груп». На нього ж зареєстровано Броварський алюмінієвий завод. Продукція компанії постачається до Білорусі, країни-союзниці Росії в агресії проти України. То чи не є це прямим фінансуванням війни? Броварський алюмінієвий завод має величезні мільйонні борги, але при цьому виграє тендери на державні кошти. А сам Шапран отримує кредити на мільйони від банків із сумнівною репутацією по типу Асвіобанк братів Супруненків. Вони ж є реальними власниками заводу, які спеціально створюють заборгованість для уникнення податків. Таким чином, Шапран – це штучно створений бізнесмен, який насправді є фунтом Супруненків, Наумця та Кіпера.
А усі компанії, активи та спецдозволи на надра насправді належать вже згаданим олігархам-росіянам. Отже, ще один ресурс, який не належить ані державі, ані її громадянам. Чи не загрожує це національній безпеці? Враховуючи, що завдяки присутності Наумця на ринку копалин Р Ф знає точну кількість виготовленої вибухівки та видобутих надр. Цікавить і питання бездіяльності правоохоронних органів. Чому розпочаті нами справи не розслідуються та просто стоять на місці? Реформа Держгеонадр або хто роками роздавав копалини олігархічним кланам. Нещодавно президент України заявив про масштабну реформу Держгеонадр, що довгі роки залишається однією з найбільших корупційних структур держави. В той час Данило Гетманцев закликав провести внутрішні перевірки діяльності служби та дозволів, які та видавала. Адже орган, що має розподіляти ліцензії та спецдозволи на видобуток надр, став справжньою чорною касою для чиновників і силовиків. І хоча Держгеонадра намагаються створити прообраз прозорості, оголошуючи відкриті торги на платформі Прозоро, всім давно відомо, що аукціони є заздалегідь запрограмованими на користь потрібних компаній та людей. При цьому ланцюг корупції тягнеться від очільника служби Олега Гоцинця до міністерки захисту довкілля та природних ресурсів Світлани Гринчук та керівників профільних комітетів та підкомітетів Верховної Ради Бондаренка та Якименко. Держгеонадра створили бюрократію під час проходження процедури отримання спецдозволів, яка в кінцевому проміжку призвела до того, що без зв'язків неможливо пройти цей шлях. Таким чином, тепер значна частина нафтогазових ресурсів України потрапила під контроль фінансово-промислових груп, пов'язаних з Росією та відомими олігархами, в тому числі названими раніше Коломойським, Хомутинником та Боголюбовим. Окремі компанії, зокрема Еліон Інвест, Наєр Компані, Прайс Компані, продовжують намагатись отримати свої дозволи через маніпуляції з реєстрами та подання підроблених документів. У результаті частина прогнозованих запасів газу, близько тридцяти п'яти-сорока мільярдів кубічних метрів, тепер під контролем приватних осіб, що зацікавлені в затягуванні процесу видобутку вуглеводнів. Яскравим прикладом є діяльність підсанкційної Global Geo Invest, яка до дві тисячі двадцять першого року контролювала північну Перещепинську площу. Інший приклад – Юнігран, що належала російському олігарху Наумцю, а тепер була перереєстрована на його пішку Шапрана. Після накладення арештів на рахунки підприємств, що використовувались для обходу санкцій, було відкрито нові та продовжено роботу під іншими назвами та з новими реквізитами. Попри санкції та зобов'язання з анулювання спецдозволів, ми направили власні матеріали до переліку правоохоронних та контролюючих органів, аби пришвидшити процес реформації Держгеонадр та припинити роздачу надр підконтрольним компаніям і особам. Д Б Р вже розпочало розслідування у справі. Чекаємо на тотожну реакцію від інших. Група «Приват» та контроль видобутку газу на Сахалінському родовищі.
Сахалінське родовище на Харківщині є одним із найбільших на території України. Його об'єми оцінюють у понад двісті мільярдів доларів, а виручка від продажів видобутого на Сахалінці газу передвоєнного року доходила до тринадцяти мільярдів гривень. Проте ані копійки з них не отримали ані громадяни, ані держава. Вже тривалий час видобуток газу на родовищі здійснює Укрнафтобуріння, власниками якої є офшорні компанії, що ведуть до Коломойського, Хомутинніка та Боголюбова. Минулого року усі спецдозволи, видані на видобуток газу на родовищі, було анульовано. Тоді ж Де Бе Ер арештували та передали арма компанії «Сіріус один», «Сахалінське» і «Іст Юроп Петроліум», кожне з яких є партнерами Укрнафтобуріння за угодами про спільну діяльність на Сахалінській площі. У дві тисячі двадцять четвертому році шостий апеляційний адміністративний суд все ж повернув спеціальний дозвіл на роботу на Сахалінському родовищі. А отже, тріо з групи «Приват» Коломойський, Боголюбов та Хомутиннік приступили до видобутку стратегічного газу, без обліку забруднюючи ґрунти, водні ресурси та атмосферу. Рішенням ер ен бе о від дванадцятого лютого на Коломойського та Боголюбова було накладено санкції, а отже їх майно та активи підлягають арешту та передачі державі. Чекаємо на тотожні заходи і щодо Хомутинника та Боголюбова, які вже встигли захопити стратегічні газ та берилій. Хомутиннік та Боголюбов організували канал для незаконного транспортування газу через газотранспортну систему України, контролюючи ключові підрозділи, наприклад, оператор ге те ес України. Через цей канал газ, добутий без жодного контролю, потрапляє до Європи, причому за ціною значно вищою за українську. Це не лише порушує закон, але й підриває енергетичну безпеку, роблячи державу залежною від імпортованого газу за завищеними цінами. За нашими матеріалами, низка правоохоронних органів розпочали кримінальні провадження, а слідчі судді зобов'язали силовиків як місцевого, так і центрального рівня внести відомості до Є Р Д Р. Проте Сахалінське родовище, як і в цілому газ України, і досі лишаються під контролем олігархів. Можливо, доцільніше було б віддати частину ресурсів сім'ям героїв, які захищали та продовжують боротись за оборону Харківщини, бо поки одні гинуть, інші заробляють на надрах, що мали б належати народу. Хомутиннік, крім того, причетний і до маніпуляцій всередині держкомпанії «Укренерго». З розслідування НАБУ стало відомо, що три компанії з ліцензіями на постачання електроенергії протягом трьох років отримували таку з об'єднаної енергосистеми. Далі продавали та, звісно, не платили за спожите «Укренерго». Таким чином, держпідприємство втратило понад шістдесят мільйонів гривень, а Хомутиннік та його партнери поповнили власні кишені. У своєму звіті НАБУ звинуватила в маніпуляціях депутата Харківської обласної ради Володимира Скоробагача. Проте очевидно, що чиновник місцевого рівня навряд чи зміг би реалізувати махінації в такому обсязі. Чому ж НАБУ не згадали про Хомутинніка? Або ж знову спостерігаємо за Політичними війнами правоохоронців. Хомутиннік зробив внесок і до будівництва метро в столиці, точніше розкрадання бюджету. Підконтрольне олігарху «Київметробуд» мало будувати метро на Виноградарі, на що Київ виділив шість мільярдів гривень. Проте з дві тисячі вісімнадцятого року жодних робіт товариством виконано не було, а гроші просто зникли. Хомутиннік має близький родинний зв'язок із відомим українським волонтером і шоуменом Сергієм Притулою. Бізнесмен є чоловіком сестри другої дружини Притули. У контексті розслідування з'являється питання, чи допомагав Хомутиннік волонтеру у забезпеченні зе ес у? І якщо так, то чому, знаючи про бізнесові зв'язки з таким олігархом, шоумен не розповів про це публічно? Виходить, надра України продовжують залишатись у власності олігархів та їх компаній. Хіба не краще було залучати західних партнерів до користування частиною надр в обмін на інвестиції для розвитку країни? Запитаємо про це і у державних органів. Подаємо запити та скарги і чекаємо на результати розгляду, про що будемо повідомляти у нашому телеграм-каналі. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.